Боже Слово вчить нас жити так, щоб ні одна проблема не затьмарювала Божу велич. Коли проблема, з якою я стикаюсь, стає в моєму мисленні більшою, починає зростати, то я можу теологічно правильно відповісти: Бог має відповідь, Він більший. Але насправді це може бути не завжди те, чим живиться моя душа, не завжди те, що мною керує. І кожного разу, коли я починаю дивитися на проблему більше, ніж на Бога, я дозволяю їй формувати моє мислення і поведінку. І тоді починає зростати тривога, тому що наша душа починає живитися нижчими речима, брехнею і проблемою. Тому якщо я відчуваю, що всередині піднімається тривога, це лише знак, що я живлю свою душу не тою їжею. Тому ми не маємо зрозуміти це неправильно. Бог не просить нас робити вигляд, ніби його світ більший. Ні, Він закликає нас почати годувати нашу душу усвідомленням Його величі. Бо коли я бачу справжню природу Його царства і безмежну велич Його обітниць, я перестаю поклонятися проблемі і починаю славити Його за те, що Він більший, ніж те, через що я проходжу.